Загинув на війні. Прощання із героєм Сергієм Осмоловським відбудеться завтра. На Сумщині ошукали жінку, викрали 11 тисяч гривень. Для ВПО змінять виплати. Деяким категоріям їх припинять, а деяким відмовлятимуть у продовженні допомоги вже з вересня. На війні загинув 44-річний свесянин Сергій Осмоловський. Про це повідомляє Свеська селищна рада. Воїн загинув під час виконання бойового завдання 5 серпня 2023 року на Луганщині, близь населеного пункту Діброва Сєвєродонецького району. Найщиріші слова співчуття рідним і близьким з приводу непоправної втрати. Низький уклін нашому воїну, захиснику, вічна пам'ять герою, написали на сторінці Свеської селищної ради. Прощання та панахида з героєм відбудеться в центрі села Орлівка 10 серпня о 12 годині. На Сумщині у пастку шахраїв потрапила жінка. Потерпіла хотіла придбати у подарунок для брата новий мобільний телефон, але, зайшовши на сайт «Війник», втратила 11 тисяч гривень власних коштів. Звернувшись до поліції за допомогою, потерпіла розповіла, що у одній з соціальних мереж вона знайшла інтернет-магазин з продажу мобільних телефонів і оформила замовлення. Але в переписці з продавцем дізналась, що потрібно зробити повну предоплату за товар і робити її варто, перейшовши за вказаним посиланням.
Я знайшла, так сказати, так, страничку в інстаграм магазину техніки iPhone, Apple, точніше, та вирішила малому брату на день народження замовити телефон, так що він на протязі 2 днів був у Сумах. От, магазин цей має багато підписників, там 70 з чим-то тисяч. От, і дуже багато позитивних відгуків, як мені здалося на перший погляд, але це все було брехнею <laughs> в результаті. Там на цьому сайті були, на цій страничці були дуже приємні ціни. Я коли з ними переписувалась, то задала таке питання, чи можу я відправити, чи можуть вони відправити цей товар наложеним платежем, от, щоб я оплатила його якби при отриманні. Я сказала, що я оплачу доставку в ту чи в іншу сторону, ну, щоб вони там не переживали, якщо його не заберу, що вони там не попадуть на гроші. Але в результаті на гроші попала я. От, вони це аргументували тим, що ми не працюємо через накладений платіж, тому що були випадки підміни та пошкодження товару, Нова пошта не відшкодувала збитки. А от вони запропонували Пром або OLX. Доставка, страхують кошти та товар. От, вони мені скидують потім, получається, щоб ссылку свого магазину, я так розумію, спеціальна ссылка, щоб я туди переходжу, вибираю там товар, де каталог товарів, от, оплачую і так далі. От, я так зробила, вони мені говорять, напишіть після замовлення, оформлення.
Все, я роблю оформлення через цю ссылку, кошти зняло, вони мені кажуть, що все добре, замовлення, напишу вам, замовлення прийнято, напишу вам після відправки. Я їм кажу: дуже дякую, і більше доби, і вони на зв'язок більше не виходять. Тобто на мої смс, голосові, почта, вони ніяк не реагують.
Шановні громадяни, вкотре звертаємося до вас. Будьте обережні при купівлі чи продажі товару через мережу інтернет. Зараз шахраї все частіше користуються сайтами-двійниками. Тобто сторінка, яку ви відвідуєте, візуально виглядає як справжня, однак у гіперпосиланні вказані зайві букви або цифри. Оплативши товар чи вказавши власні персональні дані на такому сайті, ви потрапляєте у пастку зловмисників. Необхідні вам товари ви так і не отримаєте, а ваші персональні дані можуть бути використані проти вас. Також не довіряйте онлайн-продавцям, які пропонують товари за дуже низькою ціною, але з частковою або повною передоплатою. Для покупок в інтернеті краще використовувати перевірені інтернет-майданчики, адміністратори яких можуть гарантувати вам повернення коштів у разі, якщо товар не буде відправлено або він буде неналежної якості. Якщо у вас є необхідність скористатися послугами невідомого вам інтернет-магазину, тоді обов'язково вивчіть відгуки про продавця та купуйте товари з накладеним платежем та сплачуйте вартість товару після його отримання.
Директорка обласного департаменту з питань соціальної політики, ветеранів та реінтеграції Людмила Мусіяка провела брифінг, на якому повідомила важливі зміни щодо призначення та виплати допомоги внутрішньо переміщеним особам. Державні органи вже провели перевірку та визначили осіб, які не мають права на допомогу. Виплата ним буде припинена вже з серпня.
Ми вже отримали результати верифікації від Міністерства соціальної політики стосовно людей, які не мають права на виплату як внутрішньо переміщені особи. Це люди, зрозуміло, ті, які померли, і, на жаль, внаслідок того, що закриті реєстри, ніхто з родичів не звернувся, ніхто органам соціального захисту не повідомив про смерть внутрішньо переміщеної особи. На жаль, виплата здійснювалась, перерахування на банківські рахунки здійснювалось. Можливо, і зняття коштів не було, однак перерахування здійснювалось і автоматично таким людям виплата припинена. Також проведена верифікація тих людей, які перебувають більше ніж 30 днів за кордоном. І таким людям автоматично також виплата припинена, оскільки це унеможливлює, такий факт унеможливлює право на отримання такої допомоги.
Є у нас так звані двійники, люди, які в різних областях, в різних населених пунктах з однаковими даними зареєстровані як внутрішньо переміщені особи. Ми проаналізували стан справ по нашій області, і в більшості випадків це діти, які зареєстровані як з татом, так і з мамою. Ми зараз таким людям призупинили виплату, будемо аналізувати, чи була переплата, і якщо все гаразд і все добре, то виплата буде відновлена з моменту припинення. І ще один такий факт: є певні невідповідності даних паспорта, даних ідентифікаційного коду з прізвищем, ім'ям по батькові. Такі невідповідності також у нас зараз є як верифікація. Ці люди також будуть повідомлені про таку невідповідність. Вони повинні будуть надати уточнені дані, і виплата також їм буде відновлена з моменту призупинення, коли ми з'ясуємо всі обставини стосовно даних паспорта, даних кода, для того, щоб людина не постраждала.
А з вересня не зможуть оформити допомогу переселенці, які останнім часом робили дорогі покупки та мають депозити більше ніж на 100 тисяч гривень. Якщо держава виявлятиме таких громадян, то допомога їм буде зупинена.
З 1 вересня органи соціального захисту будуть враховувати майновий стан родини. Що це таке? Це дуже суттєвий такий показник. Сім'ї, які звертаються вперше за призначенням допомоги з 1 серпня, повинні будуть зазначити, чи здійснювали вони протягом попередніх 3 місяців покупку на суму більше ніж 100 тисяч гривень, чи є у них депозитні рахунки на суму більше ніж 100 тисяч гривень. І, на жаль, такі родини права на допомогу не матимуть. По верифікації в серпні місяць, в вересні місяці, якщо ми отримаємо інформацію про такі родини, ми вимушені будемо припинити допомогу, однак повернення коштів не передбачається. Тобто тільки припинення з вересня місяця, ніяких повернень не буде, тому що на момент призначення допомоги постанова була інша і людина мала право на призначення тієї чи іншої допомоги. Не буде призначатися допомога на людей, які не мають статус внутрішньо переміщеної особи, однак перебувають на повному державному утриманні або в місцях позбавлення волі. Наразі зараз такі допомоги призначаються.
Ще одним нововведенням є те, що допомога ВПО призначатиметься не на кожного переселенця, а на всю родину.
І з 1 листопада цього року ми будемо призначати допомогу не на кожну внутрішньо переміщену особу, а на родину. Наприклад, є от родина тато, мама і двоє діток. Всі вони внутрішньо переміщені особи, однак з 1 листопада їм треба буде визначити, хто із дорослих буде отримувати допомогу на цю родину. Вона так і буде платитися по 2 тисячі на кожну дорослу людину і по 3 тисячі на дитину. Однак хтось один із батьків буде отримувати всю суму повністю. Зараз батьки отримують кожний свою виплату, хтось із батьків отримує допомогу на дітей. І ще що передбачає зміна в постанові, що це таке значить на родину? Якщо хтось із членів родини не є внутрішньо переміщеною особою, однак має автомобіль молодше 5 років, починаючи з року випуску, або депозит, або інші обставини, які унеможливлюють надання цієї допомоги, то з першого зараз ну, інший член родини має право на призначення допомоги, а з 1 листопада вся родина права на таку допомогу не матиме, якщо буде один із чинників, який унеможливлює надання допомоги.
Як повідомляє Сумський гідрометцентр, 10 серпня на півночі Сумської області погоду визначатиме малоградієнтне поле підвищеного тиску. Мінлива хмарність без істотних опадів, вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 10, плюс 15, вдень плюс 23, плюс 28 градусів Цельсія.